Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
третього липня в Україні відзначають перший в історії України День армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України та День зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України. День армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України запроваджений указом президента Володимира Зеленського від восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дата вибрана не випадково. Саме третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року армійську авіацію було передано до складу сухопутних військ. Свято засноване для вшанування мужності та героїзму воїнів армійської авіації, які захищають незалежність і територіальну цілісність України. Армійська авіація – наймобільніший рід військ. Її пілоти завдають ударів по ворогу, доставляють десант і боєприпаси, евакуйовують поранених, протидіють дронам камікадзе. Військові льотчики неодноразово діяли в умовах надзвичайного ризику. І сьогодні вони залишаються на висоті, виконують завдання, що рятують життя та наближають перемогу. Армійська авіація – це символ професіоналізму, майстерності та відваги. День зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України було запроваджено наказом міністра оборони десятого лютого дві тисячі одинадцятого року з метою підтримання престижу служби у військових частинах і підрозділах цих військ. З перших хвилин повномасштабного вторгнення українські зенітники вступили в бій, захищаючи небо над нашою країною. Зенітні ракетні війська Повітряних сил Збройних сил України стали надійним щитом, що прикриває українські міста та стратегічні об'єкти від ворожих ракет, літаків, вертольотів і безпілотників. Їхня місія – щоденна боротьба за безпеку повітряного простору. Завдяки професіоналізму, витримці і бойовому досвіду наші зенітники знищили тисячі повітряних цілей, часто працюючи в екстремальних умовах. Їхня ефективна робота рятує життя, зберігає інфраструктуру і демонструє виняткову майстерність у поєднанні з найсучаснішими технологіями. Велика шана і безмежна подяка тим, хто щодня захищає наше життя. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Відчуття стилю в пані Лесі розвивалося ще з дитинства. Вона згадує, що в школі була екскурсоводом в етнографічному музеї. Розповідаючи про стародавні костюми, вишиванки, плахти, корсети та інші речі, вона ввібрала любов до краси. Леся Вікторівна пройшла довгий шлях в пошуках свого ідеального одягу. З посмішкою додає, що спочатку був просто гарний, потім зручний, а тепер ще й екологічний. Зараз розвиває власний бренд. Так юнацьке захоплення переросло в справу всього життя.
До дві тисячі вісімнадцятого року я була влас-, е, найманим працівником, потім заснувала власну справу і вирішила займатися ділом, яке буде мене надихати, створювати красу, прикрашати якісь образи, е, додавати якоїсь витонченості, вишуканості. І таким чином я прийшла до висновку, що треба вишивати.
Ручна вишивка – це тривалий процес, тому прийшла ідея придбання вишивальної машини.
Мріяла довго, хотіла довго, і в цій справі мені допомогла Миргородська міська рада. Я звернулася за допомогою, подалася на грант, виграла, е, підзбирали ще трохи коштів, е, і купили красу.
Вишивальна машина нового покоління – автомат з великою кількістю функцій, які зараз майстриня активно опановує. Леся Вікторівна прихильниця натуральних тканин, тому що, на думку майстрині, це більш екологічно та зручно. Але вишивати буде як на натуральних тканинах, так і на штучних матеріалах.
Ця машина може вишивати на різних типах тканини, на бавовні, на льонові, на шкірзамінних, е, тканинах, на фатині, на органзі, на, на, ну, на тонких тканинах. Все питання тільки в стабілізаторах, в нитках, в голках.
До майстрині завітала і пані Юлія. Вона поділилася, що дуже тішиться знайомству з Лесею Вікторівною, бо має багато ідей, які дизайнерка допомагає втілювати в життя.
Я у Миргороді е, живу вже більше двох років. Ну, так сталося, що були такі часи, що трохи схудла, треба було щось перешивати або щось робити ще, ну, цікаве, да, з, з речами. Вона дуже мене гарно розуміє, і вона мені робить такі речі, які я от щось замислила собі, щось придумала, вона це все втілює, і в нас вже багато спільних таких речей вийшло, що я з задоволенням ношу.
Представниця міської ради Вероніка Дороган зазначила, що вишивальна машина була найдорожчим обладнанням серед минулорічного конкурсу бізнес-планів.
Продовжується огляд реалізації бізнес-планів. На цей раз ми оглядаємо реалізацію бізнес-плану по вишивальній темі. Було досить цікаво розглядати цей бізнес-план. Цікава ідея. Міська рада підтримує малий бізнес нашої громади, дає можливість розвиватися і бути конкурентними на ринку.
Окрім пошиття та ремонту одягу, майстриня створює аксесуари, розробляє дизайн миргородської вишиванки. Пані Леся зазначає, що хочеться більш сучасного, але зі збереженням традицій. В майбутньому планує розширити ринок збуту і продавати свої вироби через інтернет.
Миргород-курорт приєднався до державної програми «Ветеранський спорт». Допомогу в межах цієї програми можуть отримати ветерани та учасники бойових дій з інвалідністю для занять спортом і фізичною культурою. За спеціальними цінами доступні тренажерний зал та лікувальний басейн закритого типу. Ветеранський спорт – це можливість відновити сили, позбутися стресу та знайти підтримку.
Зараз започаткувалася нова програма відновлення ветеранів та інвалідів. Вона називається «Ветеранський спорт». От і Миргород-курорт долучився до цієї програми. Тобто військові можуть приходити до нас і займатися, на, відновлюватися на наших тренажерах новітніх. От, мета цього заходу – це інтеграція пацієнта до самостійного життя. Потім, ну, так як ну, військові всі після поранень, це є зменшення больового синдрому, збільшення об'єму рухів в суглобах, е, е, тонусу м'язів. Ну, е, і в першу чергу це, звичайно, спілкування в соціумі.
У закладі можна використати кошти державної підтримки. Ця послуга спрямована на фізичну і психологічну підтримку учасників бойових дій та людей з інвалідністю, отриманою внаслідок війни. Мета проєкту – сприяти їхньому відновленню та соціальній інтеграції через заняття спортом і участь в спортивних заходах. Послуга передбачає надання допомоги для покриття витрат, пов'язаних із заняттями фізичною культурою, тренуваннями чи реабілітаційними заходами. Проєкт «Ветеранський спорт» реалізовано на виконання національної стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні, прийнятої з ініціативи першої леді України Олени Зеленської.
Це всеукраїнська програма, ініційована Міністерством у справах ветеранів разом у спільній дії із Міністерством цифрової трансформації України. Основна мета даної програми – це залучити ветеранів до занять спортом. Команда курорту, маючи бажання допомогти ветеранам покращити їх фізичне здоров'я, теж долучилася до даної програми. Дана програма доступна для осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також для учасників бойових дій.
Стати учасником державної програми «Ветеранський спорт» можна через застосунок «Дія». Зробити це можна з першого до двадцятого числа першого місяця кварталу у січні, квітні, липні та жовтні. Гроші надходять на «Дія-картку». Наразі Міністерство у справах ветеранів України спільно з Міністерством цифрової трансформації України розпочали другий етап прийому заявок на участь у програмі «Ветеранський спорт». Ця ініціатива надає можливість ветеранам та учасникам бойових дій з інвалідністю отримати щоквартальну фінансову допомогу для відвідування спортивних залів, басейнів та інших закладів фізичної культури.
Що потрібно ветеранам зробити, щоб отримати півтори тисячі за даною програмою? По-перше, зареєструватися в застосунку «Дія», щоб їхні відповідні документи були в даному застосунку оформлені, а також подати заявку через застосунок «Дія» з першого по двадцяте липня на отримання електронної картки на півтори тисячі гривень. Далі, наш заклад «Курорт Миргород» за даною ініціативою пропонує ветеранам тренажерну залу в санаторії Полтава, а також пропонує басейн закритого типу в бальнеогрязелікарні. Тому ми своєю командою щиро запрошуємо ветеранів покращити їх як фізичне, так і ментальне здоров'я, долучившись до даної програми і відвідавши наш заклад.
Використати кошти потрібно до кінця кварталу. Якщо не витратити нічого, участь у програмі припиняється, але навіть часткове використання дозволяє залишатися у проєкті і надалі.
У кого є взагалі вдома тваринки? Ану, покажіть.
другого липня Миргородський міський будинок культури наповнився дитячим сміхом і щирим захопленням. Тут урочисто стартував новий сезон чаювання з улюбленцем.
Ми дуже раді, що четвертий сезон чаювання з улюбленцем відкрито. Звісно, цей захід розрахований в першу чергу на дітей, тому що, можливо, не в кожній родині є тваринка, а у нас можна не тільки її побачити, почути про неї, дізнатися щось новеньке, але й бачити, сконтактувати, її погладити, ще й на згадку сфотографуватися. І все це ми підсумовуємо вже за чашечкою чаю. Тому діти з задоволенням ходять, відвідують, вже знають цей проєкт.
Гостею першої зустрічі в оновленому сезоні стала французька бульдожка на ім'я Фро. Добра, лагідна й напрочуд товариська. Вона легко знаходить спільну мову з дітьми і щиро відгукується на увагу.
Це дуже добра порода взагалі. Якщо до неї відноситися з любов'ю, вона віддасть в сто разів більше, ніж ти їй даєш. Вона ласкава, вона любить тепло. Це собака-компаньйон. Вона не може бути взагалі ніколи наодинці. Їй потрібно, щоб біля неї був хазяїн. Тому вона постійно з нами, і ми її ніде не залишаємо саму. І всім нам дуже з нею прекрасно.
Фро разом із господиною із задоволенням взяли участь у чаюванні, яке не просто знайомить дітей із тваринами, а й навчає відповідальності, турботі та щирій дружбі.
На цьому заході збираються дітки, збираються їх батьки, збираються представники животної фауни. І діти пізнають, діти навчаються тут, щось для себе цікаве, розповідають свої якісь історії.
І, напевно, хтось уже заінтересується тією чи іншою породою, чи собачкою, чи котиком, чи хам'ячком, чи кроликом.
Зустрічі в межах проєкту відбуватимуться щосереди о п'ятнадцятій годині. Якщо ви мрієте, щоб ваша улюблениця або улюбленець став наступною зіркою чаювання, шукайте оголошення на сторінці Миргородського будинку культури у Фейсбуці.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення, стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні з реберними, українського, турецького та чеського виробництва, а ще турецькі поліетиленові труби від спаювання і чеська фурнітура для них. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» візьме на роботу оброблювача м'ясних туш, обвалювальників м'яса, експедитора. Додаткова інформація за телефоном нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один.
Всеукраїнський сервіс «ОнТаксі». Дзвони на номер дві тисячі або завантажуй додаток. «ОнТаксі» створено в Україні.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації.
Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.